Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо новинку цього сезону, нова позиція, код даної позиції чотирнадцять, футболка чоловіча без коміру всіх розмірів. Ціна за один кілограм становить чотири цілих вісім десятих доларів, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка сто двадцять доларів. Щоб здійснити замовлення, вам необхідно буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою. Сьогодні протягом дня ми демонструємо вам різноманітність чоловічих футболок. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Готуйтеся до літнього сезону завчасно з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Новинка цього сезону, нова позиція нового надходження, код даної позиції чотирнадцять. Футболка чоловіча без коміру всіх розмірів. Ціна за один кілограм становить чотири цілих вісім десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка сто двадцять доларів. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом чотирнадцять, футболка чоловіча без коміру всіх розмірів. За доступною для даної позиції ціною ціна за один кілограм становить чотири цілих вісім десятих долара, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка сто двадцять доларів. Вся дана позиція під кодом чотирнадцять, футболка чоловіча, йдуть без коміру. Всіх розмірів, з малюнками, принтом та надписами. Можуть зустрічатися фірмові моделі.
Якщо вам сподобався цей мішечок із відеоогляду, для замовлення вам залишився лише один крок – написати нам повідомлення. Повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом чотирнадцять, футболка чоловіча без коміру, з малюнками, принтом, надписами. Ціна за один кілограм становить чотири цілих вісім десятих долара, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка сто двадцять доларів. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам необхідно буде написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється нині новою та Укрпочтою. Трапляються фірмові моделі.